Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд найцікавіших партій українських шахісток з клубного чемпіонату Європи, що зараз проходить на острові Родос. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже складну партію, зіграну в четвертому турі на першій дошці матчевої зустрічі шахового клубу «Тайфун» з міста Любляна, Словенія, та клубу турецьких авіаліній. Нагадаю, що за цей клуб виступають сестри Анна та Марія Музичук. І ось саме Анна грала цю партію, вона володіла чорними фігурами, а її суперницею була молодша шахістка з Китаю, міжнародний гросмейстер Жу Зінер. Звісно, китаянки дуже небезпечні суперниці, добре підготовані теоретично, і даний поєдинок зайвий раз підтвердив цей факт. Жу Зінер почала боротьбу ходом d4, далі d5, c4, e6, кінь c3 і c5. Це захист Тарраша ферзового гамбіту. Забирає на d5 китайська шахістка, Анна б'є на d4, після ферзя 4 шах, слон d7, ферзь d4, забираємо, ферзь б'є d5. Не секрет, що гамбіт Шара Генінга частий гість в партіях сестер Музичук. Протягом останніх декілька років сестри Музичук дуже принципово відстоюють цю дебютну систему за чорних. Тому й не дивно, що в даній партії Жу Зінер грає за останнім словом теорії. Тому й не дивно, що в цій партії Жу Зінер грає за останнім словом теорії, і даний поєдинок перетворюється на цікаву дебютну дуель двох дуже сильних шахісток. Кінь F6 грає Анна, нападаючи на ферзя. Ну, звісно, бити на b7 погано, тому що чорні швидко розвивають свої фігури, білі можуть не вийти з дебюту. Тому хорошого потрошку. Забравши одного пішака, Жу Зінер відійшла назад на d1. Слон c5 грають чорні, кінь f3, 2 нулі, e3 і кінь c6. Чорні випереджають суперницю в розвитку і гармонійно розташовують свої сили. Але все ж таки це не безкоштовно. Зайвий пішак в партіях високого рівня – суттєвий аргумент. Слон Е2 грає китаянка, ферзь Е7, 2 нулі, тура F, D8 і А3, не боючись відкритого нападу на ферзя. Анна Музичук повністю закінчує розвиток, граючи тура А С8, і ферзь нарешті відходить на С2. Слід згадати, що точно така ж позиція виникла у вирішальній партії тайбрейку матчу претенденток 2022 року, який відбувся в Монако. Тоді Анна Музичук в останньому поєдинку цього матчу завдала поразки індійській шахістці Хампі Конеру і зуміла пройти в наступну стадію змагань. У тому поєдинку українка зіграла кінь Е5.
Але в нашій партії спочатку слон d6 пішла Анна Музичук, мабуть, сподіваючись заплутати суперницю, яка, звісно, чудово знала про існування тієї партії і врахувала це при домашній підготовці. Жу Зінер грає слон d2 і лише тепер кінь e5 грає українка. Але кінь d4 уникає розміну китайська шахістка, чорні повертають коня на c6 і лише тут ми бачимо теоретичну новинку. Хід кінь f5, який хочеться зробити, є для білих далеко не найкращим вибором. Чорні просто міняються, завдають удару слон h2 і ферзь d6. Подвійний удар. З вигодою відіграємо пішака і з впевненістю дивляться у майбутнє. На дошці вже рівна позиція, а в партії 2021 року між гросмейстерами Іванішевичем та Фрідманом чорні врешті-решт виграли. Водночас заслуговує на увагу хід тура FE1, який зробив гросмейстер Олександр Шабалов проти Дмитра Гуревича у Сент-Луісі у 2022 році. Але китайська шахістка ставить королівську туру на вертикаль С. Чорні грають H5. Дуже агресивний хід. Вочевидь, Анна Музичук готується до стрибка коня на G4. Білі ж грають кінь F3, знову коня на Е5 ставить Музичук і кінь D4. Невже суперниці хочуть закінчити партію швидкою нічиєю? Ні. Після кінь c6, кінь f3, кінь e5, Жу Зінер, подумавши, зіграла кінь g5, відмовившись від триразового повторення позиції. І тут Анна Музичук могла зробити хід кінь Е G4, загрожуючи пішакові h2. Далі було можливо h3, тура c5, контратака білого коня, і після відходу слон f5, ферзь b3, несподівано кінь б'є f2. Чисто комп'ютерна жертва, яка після взяття і g5 дає чорним дуже неприємну атаку на білого короля. Щоб відбитися, білим треба демонструвати максимальну точність. Але Анна Музичук не наважилась поставити коня на g4, перекрила діагональ білому ферзю ходом g6, але при цьому послабила чорні поля, що обов'язково дасться взнаки в майбутньому. H3 квартирка, b5, e4 і a5, загроза b4. Тому ферзь білих стає на d1. Дійсно, гра білих у цьому варіанті дуже непроста. Незважаючи на те, що вони зберігають зайвого пішака, фігури стоять не дуже гармонійно. Ферзь білих декілька разів повертався на початкову позицію, чорні ж грають слон c5, подивляючись на пішака f2.
Тут можна було забрати на b5. Цей хід є логічним після відходу ферзя на d1, але після розміну ферзь b7, нападаючи на слона і пішака e4. Білі можуть зробити спробу захиститися ходом ферзь e2, але тоді, звісно, взяття на d2, ферзь b5, і у цій позиції, в якій у білих тура та два пішаки за слона та коня чорних, їхня перевага мінімальна. Тому китайська шахістка вирішила зіграти інакше. Вона ставить слона на f4. Знову ж таки, дуже сміливий хід, оскільки тепер білий ферзь знаходиться на одній діагоналі з іншою чорною турою. І тут, звісно, дуже хочеться зіграти слон h3. Насправді, це був найсильніший хід. Після перекриття кінь d5 забираємо, б'ємо, слон просто повертається на f5. Звісно, білі забирають на b5 і знову отримують зайвого пішака. Але чорні фігури йдуть вперед. Кінь g4, нападаючи на f2. Захист кінь h3. Ще одна біла фігура займає не дуже той естетичну позицію. Ферзь а2. Продовжуємо тиснути. Ферзь f3, ферзь b6, нападаючи на слона, а4 змушені зіграти білі і кінь f6. У цій позиції в чорних більш ніж достатня компенсація за відданого пішака. Але Анна Музичук вирішила не забирати на h3. Зіграла слон c6. Знову ж таки, напавши на ферзя турою. Той відійшов на b3, а4, ферзь c2, і тут українців варто було зіграти кінь h7. Або досягаючи розміну білого коня, або проганяючи його на f3. Та українка припустилася неточності. Зіграла слон d4. Білі грають тура d1, h4, ось такий цікавий хід, і після тура ac1 ферзь a7, тиснучи на пішака f2. Білі відходять королем на h1. Звісно, тепер бити пішака f2 не можна, тому що шаху не буде і білі просто заберуть коня e5. Але варто було зіграти кінь c4, і тепер загроза слон f2 дуже серйозна. Білі можуть зіграти кінь f3, після слон f2 розмінятися на d8, забрати на c4 і слон g5. Неприємна зв'язка. Однак тут чорні впевнено грають тура d6, абсолютно не боючись подвійного удару e5. Кращим є все ж таки хід тура f1, і там у білих мінімальна перевага. А що ж буде, якщо все ж таки поставити вилку? Тура d3. Після взяття на f6 тура б'є f3. Потужний удар. Забираємо, б'ємо, король h2 і симпатичний мат слон g3. Але, на жаль, українська шахістка помиляється. Грає слон e8. Ну, звісно, відкриває вертикаль для своєї тури, але все ж таки слон на e8 дуже пасивний. І цим користується китайська шахістка. Кінь f3.
Намагається розміняти фігури, це їй вдається. Чорні забирають на F2, але після розміну на D8, незважаючи на рівну кількість матеріалу, зв'язка слон G5 стає дуже й дуже неприємною. Невдале положення слона на Е8 не дає чорним можливості зіграти тура d6, тому що після Е5 ніякої тактики тут вже немає. І чорні просто програють фігуру. Тому довелося грати слон d4. Українка захищає коня слоном, але кінь d5. Як відомо, в шаховій грі на зв'язані фігури треба нападати. Тут у чорних дуже серйозні проблеми, оскільки нормального захисту зв'язаного коня у них немає. Все ж таки, послаблення чорних полів ходом G7, G6 далося в знаки. Нормального способу захистити коня у Анни Музичук немає. Наприклад, якщо зіграти тура d6, то ферзь білих заходить в тил. Після ферзь d7 тура c7, змушуючи розмінятися на c8, і тепер вирішальною стає зв'язка слона. Наприклад, король f8, далі слон a6, просто з шахом забираємо на f6, і у білих зайва легка фігура. Приблизно за таким же сценарієм йде боротьба після ферзь а6. Захищаємо коня найсильнішою фігурою. Білий ферзь заходить на c7, нападаючи на туру, та йде на d6 і ферзь b8. Знову зв'язка слона e8. Після король f8 можна виграти так. Е5, подвійний удар, забираємо, слон а6, король g8 і знову ж таки кінь f6 шах. І при будь-якому взятті білі виграють слона. Ще один варіант захисту пов'язаний з ходом короля на g7. Але, як ви розумієте, з короля захисник в такій ситуації ніякий. І сам дуже швидко потрапляє під удар. Наприклад, ферзь d2, після слон e5, ферзь e1, нападаючи на h4, а там ще й слабеньке поле h6. Чорні тут теж програють. Оцінивши всі ці можливості, Анна Музичук вирішила віддати якість. Забрала на d5. Після слон d8 зіграла кінь e3, але тут активність чорних нічого не дає. Все ж таки дуже не вистачає пасивного слона e8. Білі грають ферзь c8, ферзь d7. Ось так, навіть доводиться міняти ферзів, щоб не отримати значно гірше. Слон б'є h4, грають білі, забираємо на b2, але тура c7. Все той же маневр у виконанні білих, вони змушують суперницю розмінятися на c8, це контрольний хід. Король f8 захист слона, але слон f2 з нападом на коня. Якщо відійти конем, то, звісно, шах слон c5, і білі виграють бідолашного слона e8.
Тому слон d4 зіграли чорні, захистивши коня, але Е5 зіграла китайська шахістка, створивши загрозу слон c6. Чорні грають кінь f5, нападаючи на слона f2, але китайська шахістка простим ходом g4 змушує капітулювати Анну Музичук. Оскільки після розміну легких фігур слон f2 gf, загроза слон c6 зберігається, у білих дуже потужні пішаки та й зайва якість. Ось така партія. Дуже чітка гра обох суперниць в дебюті. Видно було, що вони добре підготовані до початкової стадії партії. Ще більш складна боротьба в міттельшпілі, де у Анни Музичук було декілька можливостей, якщо не здобути перевагу, то точно зрівняти гру. Наприклад, можна було побити пішака h3, але все ж таки, врешті-решт, білопольний слон чорних замість активності на королівському фланзі суперниці пішов на восьму горизонталь, перетворився на пасивну фігуру, і це стало першопричиною поразки української шахістки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!